На Прикарпатті трапились дві дорожньо-транспортні пригоди, внаслідок яких одна людина загинула, а троє отримали травми. Аварія із постраждалими сталася двадцять третього листопада між селами Шевченкове та Мислівка Вигодської громади.
дев'ятнадцятирічний місцевий житель, керуючи автомобілем Volkswagen Passat, рухаючись автодорогою Р двадцять один сполученням Долина-Хуст, попередньо проявив неуважність, не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу руху, де здійснив зіткнення з автомобілем Nissan під керуванням сорокадев'ятирічного мешканця Львова. Після зіткнення обидва автомобіля з'їхали в кювет.
Внаслідок зіткнення до лікарні з травмами госпіталізували обох водіїв та пасажирку автомобіля «Нісан». У керманичів відібрали зразки крові для встановлення стану сп'яніння. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Летальна дорожньо-транспортна пригода сталася того ж дня на території Делятинської громади.
шістдесятидвохрічний громадянин Республіки Болгарія, керуючи автомобілем «Мерседес» у напрямку міста Яремче, проявив неуважність, не врахував дорожньої обстановки та здійснив зіткнення з припаркованим автомобілем «Рено». Від удару «Рено» в'їхало в припаркований автомобіль «Фіат», внаслідок чого був здійснений наїзд на п'ятдесятишестирічного місцевого жителя. Чоловік загинув на місці події. Водія поліцейські перевірили, він керував транспортним засобом тверезий.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення водію про підозру та обрання запобіжного заходу. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».